Виконуємо номер 19 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Подайте у вигляді степеня. Завдання перше. Добуток p у сьомому степені на p в квадраті. Друге. Добуток t на t в квадраті на t в кубі. Третє. Частка від ділення c у 15 степені на c у п'ятому степені. І четверте. А у кубі підносимо до восьмого степеня. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Буде 7 додати 2. Отримаємо p в дев'ятому степені. Знову ж, при множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. Це буде t у шостому степені. При діленні степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Це буде c в десятому степені. І при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. 3 на 8 буде 24. Отримали це в 24 степені. Номер 19 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.